Кровопролиття не може бути виправдано ніким і нічим. Священики просять миру. Сесія Чернівецької міської ради з пікетом. Депутати говорили про відставку уряду. Мітинги в Чернівцях продовжуються. Студенти влаштували 5-тисячну євроходу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Цими вихідними Чернівці мітингували. Буковинські вічі у підтримку всеукраїнського Євромайдану зібрало понад 4 тисячі чернівчан. На центральній площі міста в перший день зими було людно, гамірно та гучно. Активісти закликали краян до спротиву владі. Термінове зібрання переросло у масштабні народні збори. Разом з тим, чимало людей з Буковини щодня вирушають до Києва. На Майдані ж чернівчани стоять цілодобово.
На мітинг проти влади, яка організувала кривавий розгін мирного столичного Євромайдану, чернівчани прийшли родинами та з малими дітьми. Люди розповідають, події у Києві сколихнули всю Україну. Хтось називає це викликом, хтось війною, але закривати очі ніхто не збирається.
Дивився сьогодні, які тягали по землі, один за руку, другий за ногу. Ну, просто жах, ви знаєте, і на це світ дивиться. Я не знаю, що то буде взагалі.
Но я считаю, что это было перебор.
Изничтожили всех, всех прогнали. И, во-первых, били, там, били журналистов, разбивали камеры. Мало в этом было приятного на самом деле. Как бы, ну, как по мне, это лично мое мнение. Просто свиньи и собаки, вот и все.
Я вважаю, що це просто влада оголосила війну своєму народові.
Очень нехорошо. К этому мы никогда не придем, к цивилизации, к нормальной, хорошей цивилизации.
Як наслідок, на центральній площі Чернівців провели екстрені народні збори «Буковинське віче». Учасники акції тримали в руках плакати та прапори. Люди зі сльозами на очах вигукували гасла в підтримку українців та їх європейських прагнень.
Це вже просто занадто. Наша влада таки перегнула палку конкретно.
Прийшли за переміну, за демократію, за чесну Україну, щоб наші діти і внуки жили в чесній країні.
Ja jestem, żeby Ukraina była wolna i żeby była w Europie po prostu.
Я не байдужа, весь прогресивний люд не байдужий.
Розкажу вам невеличкий анекдот, який розказав мені один добрий товариш.
Моя країна Америка, яка стала моєю країною, не байдужа.
Він актуальний. Румун, французів Європейського Союзу, щоб виділили гранти на боротьбу з
Вся Європа прогресивна. Всі закликають люди, поверніться, ідіть сюди.
І я переконаний, що ми зможемо змусити цю владу прислуховуватися до українського народу.
На вічі прийняли резолюцію, якою закликали усіх чернівчан розпочати безстрокову акцію протесту проти свавілля влади і звернулися з вимогою до Верховної Ради провести процедуру імпічменту президента, негайно відправити у відставку Кабінет міністрів та не допускати насильницьких дій проти українців. На Буковині ж провести позачергові сесії міських та сільських рад, а керівників навчальних закладів закликали не перешкоджати студентам, які вийшли на мітинг. Цю резолюцію буковинці підтримали одноголосно. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Тиждень у Чернівцях розпочався з нової хвилі мітингів. Близько 5 тисяч студентів організували євроходу містом, викрикуючи свої основні вимоги – відставки уряду та імпічменту президента України. Спочатку молодь пікетувала обласну державну адміністрацію, потім рушила на центральну площу, де взяла участь у загальноміському Євромайдані. Близько 6 тисяч чернівчан вийшли сьогодні на центральну площу Чернівців. Всі і зовсім юні, і літні люди обурені подіями, які відбулися в Києві на Майдані цієї суботи, і стверджують, будуть стояти тут, поки Кабінет міністрів та президент України не покинуть свої посади.
Заспокоїмося тоді, коли наш вельмишановний пан президент складе свої повноваження. Ну, ми будемо чекати цього.
Ясна річ, що підтримую спільноту, яка рахує, що з цією владою у нас кроку майбутнього не буде.
Виват, просто виват за ребят, которых поубивали и уничтожили в Киеве. Если была бы возможность, и я была бы помоложе, я бы встала в эти ряды.
Свою стійку позицію знову висловили студенти. П'ятитисячною колоною вони пройшли євроходою Чернівцями, спинилися біля облдержадміністрації, де заявили, що вимагають негайного оголошення імпічменту президенту.
Це ми його вибирали, але це неправильно. Він не керує нами, він не підтримує нас. Ми, студенти, ми хочемо доказати свою волю, свою правду. Ми хочемо у ЄС, ми хочемо кращого життя для нас і для нашого майбутнього життя.
Ми прийшли для того, щоб підтримати справжніх українців, підтримати український народ. Не ту владу, яка зараз на теперішній час, не ту російську владу, яка підтримує теперішню владу. Ми за демократію, ми за Європейський Союз. Ми хочемо починати з себе, не тільки Київ мітингує. Кожен місто, кожна людина має показати, що вона за ЄС.
До студентів ніхто не вийшов, але голова облдержадміністрації Михайло Папієв заявив, що він поважає думку буковинців і не проти проведення таких виступів. Він лише слідкуватиме, щоб мітинги проходили мирно.
Нам треба ще раз продемонструвати, що Буковина – це європейський край, толерантна область, яка сьогодні має вже свої стандарти, нормальні стандарти, європейські стандарти проведення мирних зібрань людей.
Але люди вже не вірять ні владі, ні правоохоронцям, тому порядок у місті захищають громадські активісти.
То ми зараз забезпечуємо власну безпеку наших мешканців. Ось ми побачили, що влада не здатна, влада навпаки, так, проти народу.
Активісти не озброєні, не мають вони спеціальної підготовки до захисту, але запевняють, що намагатимуться боронити людей своїми тілами.
І щоб захистити цю державу, то у нас поклик серця.
Але поки що на Євромайдані в Чернівцях спокійно. Активісти закликають людей не перекривати рух громадському транспорту, а правоохоронців хоч і побільшало на вулицях, але ведуть себе не агресивно. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В той же час буковинці продовжують вирушати на найбільший в Україні Євромайдан до Києва. За інформацією студентської профспілки, люди з'їжджаються до столиці невеликими групами. Чернівчани, які зараз перебувають в Києві, телефоном повідомили нам, що проблем з квитками немає, дорога також спокійна. На Майдані Незалежності наші активісти вже освоїлися. Зауважують, що там настрої більш радикальні, ніж у Чернівцях.
Ну так, ми вже сюди поїхали, то ми їхали для того, щоб вже бути до кінця. Про різницю між Чернівцями те, що в Києві ж це все має набагато як гостріший характер. Напруга, тобто, відчувається. Тут от якраз потрібно зрозуміти цю грань, де можлива провокація, а де це йде від самих же людей.
Відставка уряду України – таке основне питання порядку денного сесії міської ради в Чернівцях. Депутати усіх фракцій розробили спільний проект звернення, яке надішлють прокурору України, президенту та Кабінету міністрів. Вже другий день поспіль депутати від опозиції намагаються скликати сесію міської ради та проголосувати за відставку уряду України та президента. Проте досі, аби реалізувати ці прагнення, не вистачало кворуму. Нині учасники Євромайдану виступили за якнайшвидше прийняття цих рішень. Тисячі людей під стінами ратуші вимагали відкритого голосування і закликали депутатів вперше в історії Чернівців провести засідання сесії просто неба. Такий приклад вже показав Тернопіль. Секретар Чернівецької міськради Віталій Михайлішин вийшов до пікетувальників і пояснив, що це неможливо і не передбачено регламентом. Отже, незважаючи на заклики тисячів, голосування депутатів все-таки відбулося традиційно у сесійній залі. Після довгих перемовин, перерв та обговорень депутати таки прийняли спільний проект звернення, в якому вимагали відставки Кабінету міністрів, президента України та негайного покарання винуватцям трагедії 30 листопада в Києві на Майдані. Кровопролиття не може бути виправдано ніким і нічим. Так події, що відбуваються у столиці України на Євромайдані, прокоментував архієпископ Чернівецький та Кіцманський Української православної церкви Київського патріархату.
Сьогодні не час кровопролиття. Ми живемо в 21 столітті, де можемо цивілізованими методами домовитися. Всіх прошу, усіх віруючих людей, незалежно від конфесій, незалежно від віросповідань. І навіть хтось себе вважає і невіруючою людиною. Пам'ятайте, що Господь буде судити всіх. І не буде виправдання жодному той, хто зробить кровопролиття.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго.
10 років роботи, море вдячних та усміхнених відвідувачів. Торговий центр «Майдан» відзначив свій 10-й день народження. Святковий шопінг, гарячі знижки, ексклюзивна розважальна програма та унікальна джазова музика. Таке святкування з нагоди ювілею організував для своїх відвідувачів Чернівецький торговий центр «Майдан».
Ми часто приходимо, тому що ми живемо неподалік, нам дуже зручно і подобається.
Кожний тиждень.
Дуже подобається, все зрозуміло, ціни дуже хороші.
Зручно, оскільки тут є якби і одяг можна, і продукти, можна вечором прийти і купити все.
На день народження Майдан запросив усіх, тому розваги тут на будь-який смак. Для дорослих ще доступніший шопінг, для дітей – веселі ігри, танці, пісні, бодіарт і подарунки.
Сейчас садимся на шпагат, делаем три сальто вперед, два сальто назад и проползаем под веревочкой. Да, готовы? Нет, я пошутил. Перепрыгиваем аккуратно.
Ой, дуже класно. Багато інтересних одежд, костюмів, те, що переодіти людина. Клоунів, роздають шарики.
Задоволені не лише відвідувачі, а й працівники Майдану. Кажуть, працювати тут завжди комфортно та цікаво.
Майдан – це стабільність. Майдан уже 10 років, і він до сих пір залишається найулюбленішим місцем для шопінгу наших чернівчан, тому що тут зібралася більшість світових брендів, які взагалі є в місті Чернівці.
Традиційно у торговому центрі можна було і поїсти. Чимало любителів японської кухні смакували суші. Святкова атмосфера, щасливі відвідувачі, багато вдалих покупок, цінних призів, а також великий торт для іменинника, яким ласували усі гості. День народження торгового центру вдався на славу.
Я люблю Майдан за все.